Коли розпочалося двадцять другого, то бомбування, вона це відчула там. Е, вискакують із поїзда, маленьку ж дитину, щоб не загубити. Сама ж вагітна вже ж була вона другою е, донькою.
Угу.
І ледь вони добралися і живі, повезло, щасливо, таке там, страшно каже, багато було людей погибло.
Угу. Чудо, да.
І от приїхала на свою родину, Калінінська область, і там е, вона е, обоснувалася і е, далі ж родила дитинку е, Святу, е, це другу дочку.
Ну, це судьба, да, що жива осталась, да. Угу.
І е, вона, е, це ж те, що кормити треба двох дітей. А вона закінчила педагогічний технікум і е, в молодших класах вона е, працювала, працювала дуже добре, що їй навіть от в селі, представте собі, жінка, проста вчителька, да?
Вчителькою, да?
А вона отримала е, медаль ветерана е, війни. Е, як е, не, не учасника бойових дій, а е, да, е, у неї те саме, це так вона працювала.
За доблестный труд и за трудовую доблесть. За вот такие войну.
Е, у неї вон значок, е, вона е, відмінник е, народного, народної освіти Росії. От, е, як бачите, те саме, е, дала е, своїм дочкам, це ж теж е, величезна її заслуга, та, що як мати хотіла дати дітей, е, об, дочки в неї закінчили вищу освіту. От, е, е, молодша е, працювала е, як е, головною е, бібліотеки Волжської флотилії. От їй Путін, е, тут, е,
Заслуженный работник культуры.
ой, забув, е, тут, хто перший президент Росії, вилетіло, теж хвилююся. Е, Єльцин е, вручав орден.
Ельцин.
Теж от е, такі жінки. Ну, е, моя дружина, якою я дуже горжусь, е,
Специфічна флотилія.
Да я тоже волнуюсь, руки трясутся.
вона,
<laughs> Ничего,
Чого?
вона е, скільки ти років пропрацювала?
ничего не получится. В райисполкоме семнадцать и в, и в райкоме пять.
сімнадцять років секретар райисполкома
Григорій.
Чоловіка.
Григорія.
Григорій.
Григорій, а як отчество?
А коли він загинув?
Е, те саме, ой, я вже забув. Е, Свят, е, Лера,
Мабуть, тоді ж
А?
е, Григорій
По отчеству батько.
Кто?
Отчество
А, Григорий Сергеевич.
Сергійович.
Сергеевич.
А коли він загинув?
сорок первого августа сорок первого года.
Це ж все
Мгм.
А що знаєте, де він загинув, десь
життя, все життя вона
Как?
де
чекала.
Ну, вам говорили, где он, где он
похований?
Ні, ніхто не
похоронен? Не,
Нет,
знає.
никто не
Пропав
нет,
сказал, да?
безвісті.
пропал без вести, прислали вот это из-,
І це вже потім прислали,
Просто и все, да.
извещение.
Ну, он, если политрук был, то понятно.
а так вона всю. Ну да,
Да, да,
Политрук, да,
вона
очень, да.
из
все рівно, от вона
Это очень ответственно, да.
города Цесис, город Цесис.
чекала, і війна закінчилася, вона все надіялася, все чекала. І вона дуже
Конечно, ждала, да.
Так все життя чекала, да?
любила його і, е, от бачите, так я і залишилася в житті одинакові.
Чекала.
І от так.
Все нам рассказали про Агнию Александровну.
Ну да.
Имя у вас необычное, настолько
Три.
Да.
необычное, так красиво.
Да, дуже.
Сейчас очень, очень модно и современно. Сейчас очень э, часто я встречаю, что называют Агния.
Да, ну я знаю тільки Агнія Барто, поетеса, і от моя <laughs> драгоценна теща.
Да. Да. Ага.
Так, ну подходите.